Минулого місяця довелося їздити до своєї бабусі в звичайнісіньке село. У мене тоді були іспити, і я просто не міг їх пропустити. В один такий день із самого ранку пролунав дзвінок. Я вже якраз не спав і збирався виходити на зупинку. За вікном світило легке сонце. Подивився на вхідний, побачив бабусю. До слова, трохи про бабусю. Вона була мені єдиною рідною людиною, тому що моя мати загинула в аварії, а батька свого я і знати не знав. Ну, така собі сумна, не найкраща доля. Але я справлявся і цілком був задоволений собою. Бабуся мені допомогла, дала мені опору, а потім відправила до міста, куди я, власне, і прагнув. Мені вже стало звичним самостійне життя. Періодично я провідував бабусю. Взагалі люблю я те село. Воно хоч і маленьке, але затишне і рідне до болю. Тоді видався не найкращий період для відвідування села і загалом виїздів з міста. Тому свою бабусю я не провідував уже практично цілий рік. Так, проблеми самостійного життя, вони саме такі. Прилипаєш і довго намагаєшся вибратися. Але та телефонна розмова змусила мене змінити всі свої плани. І я ніколи не чув такого стомленого і безвихідного голосу бабусі. Вона явно була пригнічена і їй було погано. Богданчику, хлопчику ти мій, погано бабусі вже, щось сил нема взагалі.
Відчуваю, не до добра те все. Та й у селі події почали відбуватися такі, що почали люди виїжджати, хто можуть. Ну, я коли це все почув, то просто так не міг все залишити. І вже за 2 години замість маршрутки, що прямувала до університету, через усе місто, я сидів в електричці серед натовпу людей і їхав до своєї бабусі. Дуже пощастило вчасно майже впритул купити квиток. Жахливий сморід вагонів та нескінченні натовпи людей. Це те, що супроводжувало мене практично всю годину дорогу. Вийшов на станції, купив маленьку пляшку води і пішки пішов у бік села, яке миттєво зустріло мене неповторним чистим повітрям і природою. Дійшовши до вулиці, я одразу помітив, що в селі поменшало людей. Тиша була незвична. Бабуся зустріла мене з вельми жахливою новиною. У нас собака жив, ротвейлер. Називали ми його специфічно Торнадо. Він такий був у молодості, всіх собак і котів у навколишньому середовищі ганяв. Загалом він загинув. І загинув за вельми дивних і незрозумілих обставин. Знайшли його позаду будинку. Калюжа крові йшла по всьому двору. Голова його взагалі перебувала поза зоною двору, біля хвіртки. Загалом це просто жах якийсь. Ну, в окрузі ж диких тварин немає. Це як взагалі. Таке могла зробити тільки людина або не знаю. Загалом бабуся зробила мені чай, і ми сіли на лавку біля будиночка. Вона виглядала дуже втомленою і явно схудла. Було гарно видно, що їй було неспокійно. Вона розповіла, що в селі худоба почала помирати, і взагалі дивні події почали відбуватися. Кури, корови, свійські тварини помирали за жахливих обставин і знаходили їх у різних частинах села. Бабуся насупилася і сказала, що було б добре мені забрати її звідси до міста, доки не пізно. Та ну ба, ти що таке кажеш? В сенсі, поки не пізно, навіть не здумай мені. Та ось як бачиш, Богданчику, я нещодавно бачила вночі, як хтось біля будинку ходить. Прокинулася в туалет, вийшла на вулицю, зайшла і сиджу собі. І чую, як навколо будинку ходить хтось, і таке як наближається. А в нас же з туалету нашого чітко видно хвіртку. Ну я дивлюся, а там стоїть хтось, високий такий.
Я таких високих людей взагалі в житті не бачила. Таке, як заглядає у двір. Ну, я причаїлася і бачу, як це починає через паркан лізти прямо до нас. Я розумію, що це чужий, і що якщо побачить мене, лихо буде. Потяглася закрити двері до туалету, а він же старий, трухлявий, дерев'яний. І ось як коли її потягнула, то вона так скрипнула, що той, хто перелазив, голову різко повернув у мій бік. Я думала, там прямо помру. Темно ж на вулиці, але видно, що він дуже великий, і бачу, як очі в нього червоним світяться. Він, як побачив мене, одразу назад бігом рванув. Та так, що ледве увесь паркан мені не звалив. Знаєш, Богданчику, не людина це була. А мені потім сусідка розповідала, що до неї у вікна тієї ночі хтось стукав. А на наступний день у бабусі, у Насті, корову знайшли мертву, і собака в неї сама не своя, не вилазила і не їла ще тиждень практично. Треба їхати мені, Богдане, відчуваю я, що це добром не скінчиться. Ти вже сам бачиш, люди бояться, дзвонять своїм родичам з міста, багатьох вже забрали, та страшно стало жити тут. Я вислухав її і був злегка наляканий. Я припускав багато варіантів пояснення аж до диких тварин, але те, що сталося цієї самої ночі, змусило мене назавжди залишити це місце і посивіти в свої 22 роки. Цієї самої ночі мене й бабусю розбудив жахливий, дуже несамовитий крик сусідки, тієї самої баби Насті. Його було чути на все село. Я ще такого дикого крику в житті не чув. Визирнув у вікно, а там якраз було видно злегка сусідську ділянку. Ліхтар висів над будинком. Дивлюся і бачу таку картину. Боже мій, я навіть не знаю, як це пояснити. Сусідка лежала і кричала, намагалася вибратися, а над нею сиділо, я навіть не знаю, як його описати, якийсь чорний силует величезних розмірів. Він їв її. В мене сльози й паніка, дикий жах усередині. Бабуся кричить із кімнати, щоб я у вікна не визирав і сховався. І в останню мить, коли я вже відстрибнув від вікна, воно обернулося в мій бік. Я це чітко побачив. Боже мій, я бігом зібрав усі необхідні речі, бабуся теж. В іншому кінці будинку ми тихо, намагаючись не шуміти, вилізли через вікно і вибігли з ділянки. Бабусі було важкувато, але на адреналіні ми йшли доволі швидко. Я ніс усе на собі.
За нами, дякувати Богові, ніхто не гнався. Ми просто пішки вийшли з села і прийшли на станцію. Сиділи кілька годин мовчки, потім приїхала електричка. Ми сіли і благополучно поїхали. Зараз з бабусею все добре. Живе в місті, в село не поверталися з того моменту. А я досі погано сплю і не можу забути ту ніч, кого ми бачили, що трапилося, навіщо і звідки взагалі воно прийшло.